Не варто вже занадто сильно акцентувати на провалі Мудрика, бо не було умов для того, щоб Мудрик мог зіграти інакше. Потрібно говорити, що є футболісти, для яких потрібно створювати умови. Тоді вони можуть розквітати, грати неймовірно якісно, продуктивно. Згадайте, наприклад, Вінісіуса. Коли Реал створює для Вінісіуса умови, коли в нього є можливість атакувати глибину, коли є якісні передачі, Вінісіус – це топ-футболіст. Згадайте останній матч проти Сіті, коли він обмежений, суперник затис, а твоя команда не може в цих умовах щось переламати і знайти якусь можливість для того, щоб Вінісіус себе демонстрував якісно. Тому ми можемо говорити про певні репутаційні втрати, яких Мудрик зазнав за цей період часу. Тому що так, він не вистрілив самотужки, не витягнув купу матчів, а його фейли в Інстаграм, в сторіс теж можна згадувати. Але якщо ми хочемо говорити про футбол, то не можна розділяти Мудрика і те, що грало Челсі, або те, що називалося грою Челсі. Ну, мені здається, все-таки несправедливо все вішати лише на Мудрика.